Українцям, що виїхали за кордон, пропонують повернутися на батьківщину для роботи на оборонних підприємствах із гарантією бронювання від мобілізації. Таким чином, в уряді прагнуть вирішити одразу дві нагальні проблеми – демографічну кризу через відтік громадян та дефіцит кадрів на критично важливих підприємствах. Докладніше про те, наскільки ефективним є цей план і які підводні камені приховує, далі. Через масовий призов на війну чоловіків та виїзд за кордон мільйонів молодих і працездатних українців у державі виник гострий дефіцит фахівців. Зокрема, це стосується оборонної та військово-промислової галузі. За словами очільника Міністерства національної єдності Олексія Чернишова, спеціалістам, які готові повернутися на батьківщину для роботи на таких підприємствах, уряд пропонує певні преференції, як то бронювання від мобілізації. Посадовець повідомив про намір України розгорнути спеціальні центри, які допоможуть громадянам у пошуку вакансій, надаватимуть супутні послуги і заохочуватимуть обрати той чи інший професійний шлях. Втім, фахівці, з якими поспілкувався Т С Н, сумніваються в ефективності цього плану. За словами ейч ар-експертки Тетяни Пашкіної, залишається незрозумілим, навіщо обіцяти золоті гори та бронювання українцям за кордоном, якщо спочатку можна запропонувати це тим, хто всі три роки повномасштабної війни залишався на батьківщині. З цього витікає висновок, що якби в Україні дійсно була велика кількість вакансій в оборонних підприємствах із гарантією бронювання та достойною зарплатою, відбою від охочих не було б. Чому першими в черзі на такі ласі вакансії опинилися військовозобов'язані, які дивним чином виїхали за кордон під час війни – велике питання, каже експертка. Крім того, згідно з результатами опитувань, які проводяться за кордоном серед українців, громадяни готові повертатися додому за умови, що їм нададуть допомогу на отримання достойного житла, запропонують гарну зарплату і фінансову допомогу на переїзд. Вкрай сумнівно, що рівень зарплат в Україні, який ще до пандемії ковід дев'ятнадцять був у рази меншим за європейський, раптом суттєво зросте на третьому році Великої війни. Та знову ж таки, якщо уряд почне задовольняти ці вимоги для повернення біженців, постане питання з базової логіки справедливості. Чому першими мають отримати житло не В П О, які наразі живуть у модульних будинках, а люди, які й до цього мали прийнятні житлові умови та фінансове забезпечення, зауважує Тетяна Пашкіна. З іншого боку, якщо припустити, що всередині країни потрібних оборонців-фахівців не залишилося, а галузь гостро потребує кадрів, уряд має лише два варіанти – повертати своїх біженців або залучати трудових мігрантів. За словами соціолога Олександра Шульги, другий шлях є доволі проблематичним, адже іноземці навряд чи виявлять бажання їхати на заробітки під ракетними обстрілами. Експерт зазначає, що сьогодні людей потребує не лише передова, а й тил. Дефіцит працівників у галузі В П К може складати десятки або навіть сотні тисяч людей. Тому, вочевидь, заява міністра зроблена не від гарного життя. Крім того, під час війни не буває простих рішень, а отже ідей, які задовольняли б усіх, просто не існує. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.